Під відкритим небом добового гаю гучно відгримів перший запорізький фестиваль рок проти алкоголізму, об'єднавши таким чином не лише запорізьких та дніпропетровських рок-виконавців, а й усю небайдужу молодь нашого міста. Організаторами фестивалю виступили благодійний фонд Алкоголь Стоп і Байкер Клуб Стар». На якому етапі этапе така ідея идея и в музыкальную часть проявить себя. То есть музыка, творчество, это такая же сторона досуга молодежи, як ну, і спорт, яка дозволяє відвлекати людей від випивки. выпивки. Ну, Сейчас никому ну, не является секретом, что алкоголизм это ну, такой бич общества, особенно молодежный, которая пивний алкоголізм, ну, такой. Засилие на телевізії, она как бы порождает таке бажання на молоді піти. В програмі фестивалю взяли участь відомі запорізькі рок-гурти, такі як хороші люди», Вія, Бітон, Легенда, Бабурвуд та інші. А хедлайнером заходу став дніпропетровський хард-рок-гурт гурт Ток організатори планують зробити захід рок проти алкоголізму щорічним та більш масштабнішим, адже руйнувати неправдиві стереотипи потрібно. Дрітілі дуже відповідно підійшли к темі фестивалю і таких, як звичайно це буває на рок-фестивалях. пьяных людей практически нет, их не видно. Много молодежи, и все очень хорошо реагируют. И идея сегодняшнего фестиваля в том, что веселиться можно совершенно без всякой алкогольной поддержки, без стимуляторов. Она работает на все стороны. Позитивні враження від заходу отримали абсолютно усі: і виконавці, і організатори, і відпочивальники. А байкери та музиканти з радістю ділилися з нами своїми емоціями. Байкери, скажімо так, про них всі думають, що вони алкоголіки, наркомани бандити. Недалеко не так, тому що я вже довго в цій середі. Є, звісно, індивідуми, є як, як горіться. Всякие, всякие он типа его Это те типа меня были когда-то Ну а сейчас э, спиртные напитки практически не пьем за рулем Это однозначно Ну надо прокон пропагандировать э, акцию против алкоголя Потому что среди молодежи сейчас э, алкоголизм очень сильно популярен Слишком много пьющих э, и это плохо